Королева Єлизавета насправді рептилоїд, а король Чарльз вампір? У Кейт Мідлтон була інтрижка і її коханця вбили? У Кейт не було раку і вона просто зробила підтяжку обличчя? Чи була вбита принцеса Діана? Всім привіт! З вами Ірина, і як ви вже зрозуміли, сьогодні ми говоримо з вами про найдикіші, найнеймовірніші теорії змов про королівську родину. З моменту, як Кейт захворіла на рак, конспірологічні теорії змінювалися одна одну просто без упину. І мені стала цікава ця тема, але не тільки в рамках Кейт Мідлтон, а всієї королівської родини. Сьогодні нас чекають справжній світ інтриг, любовних історій, розпачу, історій справжніх ігор престолів, від найбільш абсурдних до по-справжньому цікавих історій. Тож починаємо. І я хочу відразу зробити дисклеймер, я не вірю в теорії змов, якими б логічними вони інколи навіть не здавалися. Я вірю в те, що теорії змов, конспірологія – це пошук відповіді на дуже складні питання. Відповіді на якісь страшні, складні для розуміння явища, коли ми, люди, не розуміємо, як по-інакшому собі все це пояснити. І, звичайно, розпочати мені б хотілося з чогось прям супер-супер лайтового. Не так давно я потрапила на ряд статей, які кажуть, що Меган Маркл насправді робот, взагалі не справжня людина. Надзвичайно багато статей, роздумів, наполовину королівських експертів, дуже-дуже-дуже багато цього, але єдиний доказ, який прикладають, це буквально ось це відео. І ми з вами розуміємо, виглядає воно справді трішечки кріпово, але якщо подивитися його повністю, а потім і трішечки копнути далі, то все дуже просто. Це взагалі не Меган Маркл, це просто виставка з музею Мадам Тюссо, це одна з їх ляльок, з їх кукол, які вони робили для цього музею. І Гаррі також тут не справжній, це також воскова фігура. Ще одна з теорій була про те, що взагалі-то Меган та Гаррі переїхали до Сполучених Штатів для того, щоб захопити світ з Сполучених Штатів, але про це навіть і мови йти особливо не може, тому що ми розуміємо, що ніхто з них не направляється зараз до політики. Взагалі ця теорія змови, вона виникла саме через те, що тоді Меган, вона якось так схилялася до політичної арени, але маємо, що маємо, реалії такі, що Меган Маркл продає варення та собаче печиво, а ніяк не лізе в політику, в якісь по-справжньому складні явища. І тут не може йти мови про те, що ось вони переїхали до Сполучених Штатів для того, щоб захопити звідти світ. Не знаю, мені навіть трішки сумно, що всі теорії змов про Меган Маркл, вони швидше дуже-дуже абсурдні, а не по-справжньому якісь такі цікаві. Ну або, можливо, просто я на такі не натрапила. Якщо ви натрапляли на якісь більш прикольні теорії змов про Меган та Гаррі, обов'язково напишіть мені в коментарях, мені це надзвичайно цікаво.
Давайте також відразу з вами обговоримо те, що королівська родина – рептилоїди. Теорія про те, що королева Єлизавета, а також інші видатні особи є ящіркою або гуманоїдом-рептилоїдом, є частиною теорії змови, яка взагалі виникла наприкінці ХХ століття. Саме те, що стосується британської королівської родини, асоціюється з Девідом Єйком. Він популяризував цю ідею. Саме він припустив взагалі вперше, що саме королева Єлизавета, вони є цими рептиліями, які змінюють форму, вони проникли в людське суспільство на найвищі рівні. За його словами, вони використовують голографічну технологію, щоб замаскувати свої справжні форми і виглядають як справжні люди. Звичайно, це все для того, щоб максимально маніпулювати людством у власних цілях. Але, звичайно, це теорія, яка широкими масами відкинута і вважається суперкласичним прикладом теорії змов без достовірних доказів. Але давайте все ж таки поговоримо про те, що саме використовують конспірологи цієї теорії як підтвердження своєї теорії. Ну, по-перше, вони говорять про те, що люди змінюють свою форму. Часто використовують відео, де королева Єлизавета моргає очима, що вважається, як нібито відбувається збій в системі, злітає голограма. Але по-справжньому, частіше за все, це просто якісь неточності відеопередачі, якісь проблеми з технікою, а не якісь пошкодження голографічної Єлизавети II. Ну і також, але взагалі супер топове підтвердження того, що Єлизавета була рептилоїдом, це фото і відео день, коли в неї було пошкоджено око, в неї були великі проблеми зі здоров'ям. Ми розуміємо, що з роками підводить наше тіло, взагалі, в принципі, з роками стає набагато важче. І є оцей момент, коли в Єлизавети була проблема з оком, і це просто, якщо ви введете англійською, українською, якою завгодно, що королева Єлизавета рептилія, у вас буде ця фотографія просто всюди, на всіх обкладинках. Це вважається найголовнішим доказом. Але це просто день, коли Єлизавета, в неї було поранено око, в неї була проблема з одним з очей. І ще один момент, який дуже часто використовується, це фотографії відео, де вже з роками королева Єлизавета мала такі трішки почорнілі руки. Дивіться, є така теорія, це вже не теорія змови, це одна з теорій, яка швидше за все є правдою, що справжньою причиною смерті королеви Єлизавети II стало те, що в неї був рак кісток. І ми маємо розуміти, що це дуже доросла людина, дуже, їй було більше 90 років, ви уявіть собі просто цей вік. І саме ці фотографії відео з того періоду, коли Єлизавета вже дуже-дуже доросла, використовують як те, що ось вона така вся, значить, Рептилія. Але тут дуже буде логічне питання. А чому ж стільки років голограма працювала, все було ок, а з роками, коли вона просто стала старшою голограма, почала лагати? Що трапилося? Також мені дуже подобаються оці шикарні відоси в тіктоках, де люди вони там моргають між собою, там щось Луї моргнув, принц, король Чарльз моргнув, все, це мова рептилій. Ну і або такий абсолютно надзвичайно веселий монтаж. В принципі, це все, що є в арсеналу конспірологів на цю тематику. Також одним з найголовніших доказів Єйка про те, що Єлизавета є рептилія, це те, що він зустрічався з людьми, які сказали, що Єлизавета точно рептилія. Ну, раз люди сказали, то тут точно треба довіряти. Ні. Також часто використовують фотографії, де освітлення, тіні, вони можуть створювати якісь дуже незвичайні специфічні ефекти, які інколи використовуються як докази там нелюдської якоїсь її поведінки. Але ми маємо розуміти, що теорія про людей-рептилій, вона не була вигадана взагалі для королівської родини і не Єйком. Взагалі вона десь почалася з 1929 року Робертом Говардом. І ця його історія спиралася на теософські ідеї про загублені світи Атлантиди і Лемурії. Люди-змії були описані Говардом як гуманоїди, які могли наслідувати людей за бажанням, які жили в підземних ходах. Ці істоти пізніше з'явилися в поемі «Смарагдові скрижалі». І мені здається, часто кажуть, що швидше за все з ось цієї смарагдової крижалі, саме в її основу лягла книга Девіда Єйка «Діти матриці». Але це взагалі не єдина книга Єйка про цю тематику, їх там, здається, 17 штук. Тобто людина прям ходила просто максимально на всі інтерв'ю, написала купу книг і дуже сильно виступала за те, що це правда. Дуже цікаво, у 2013 році було проведено опитування у Сполучених Штатах, і приблизно 4% людей проголосували за те, що вони вірять в цю теорію змови. Тобто це говорить про те, що це доволі багато, враховуючи наскільки це специфічно. Ще одна околомістична теорія того, що король Чарльз – вампір. Мені тут дуже цікаво. Рептилія-вампір. Як це взагалі має працювати? Тож був момент, коли він ще був спадкоємцем престолу, він сказав, що він є родичем Влада Цепеша. І від цього і почалася взагалі вся ця теорія. Ці його коментарі він зробив під час його світового туру, який був спрямований на екологічні ліси, збереження регіону саме лісів Трансильванії в Румунії. Взагалі генеалогія каже про те, що він дійсно є спадкоємцем Влада Цепеша. Але ми маємо розуміти, що тоді і королева Єлизавета теж мала там якісь ці крові.
Він працює над збереженням лісів і купив будиночок в цьому регіоні. До речі, ми в одному з моїх відео вже говорили про цей будинок. Це були будинки британської королівської родини. Ми дивилися вже з вами цей будиночок і те, що його можна орендувати на Airbnb. І казати, що король Чарльз є вампіром через те, що в нього дійсно є там якісь генеалогічно коріння від Влада Цепіша, і через те, що він просто придбав собі ще один будиночок в Трансильванії, це надзвичайно цікаво. Але щось для вампіра в нього достатньо багатенько проблем зі здоров'ям. Не здається вам? Мені здається, що вампіри не хворіли б на рак. І давайте від таких містичних теорій перейдемо до більш практичних. Взагалі, одна з моїх найулюбленіших – це те, що принц Гаррі не є сином Чарльза. Тож деякі припускають, що принц Гаррі насправді є сином Джеймса Х'юїта. Діана і Джеймс, вони обидва зізнавалися, це абсолютно неприхована інформація. Вони мали п'ятирічний роман під час ще шлюбу Діани та Чарльза. Він капітан британської армії у відставці, він написав дві книги про свій роман з Діаною під час її шлюбу з Чарльзом. Х'юїт став дуже суперечливою фігурою Великобританії через те, що він пробував продавати любовні листи, якими він обмінювався з покійною принцесою Діаною. Що ж використовують, коли кажуть, що вони схожі? Ну, він рудий, як і Гаррі, а Чарльз ні. Є статті, які розміщують фотографії Гаррі і Джеймса, і вони дійсно дуже схожі. Але тут є певний момент, який не сходиться. Справа в тому, що народився принц Гаррі у 1984 році, а взагалі, в принципі, Х'юїт і Діана познайомилися у 1986 році, на момент, коли Гаррі вже було 2 роки. І ми маємо розуміти, що Х'юїт, він був би дуже не проти заробити на такій історії, тому що він і книги писав, і листи продавав, але сам у 2002 році він сказав, що це не так, він не може ніяким чином бути батьком Гаррі, саме через те, що вони тоді ще були взагалі не знайомі. Ну і просто ціла пачка теорій змов про Кейт Мідлтон. Зараз їх дуже багато, вони пов'язані між собою, щось не пов'язане між собою, дуже складно вмістити це все в одну голову. Навіть під моїми відео були коментарі, що Кейт Мідлтон давно померла. Тож давайте розбиратися. По-перше, я щиро сторонник думки, що палац, він дуже дарма так сильно її ховав, саме тому, що народилося настільки багато теорій змов. Була дуже весела теорія про те, що її нібито розповіли робітники палацу, вони нібито знайшли Кейт після чаю, вона померла від передозування речовинами. Її тіло вивезли і більше її ніхто й ніколи в палаці не бачив. Але тут добрий вечір, ми всі її побачили на параді Trooping the Colour. Вона, слава Богу, абсолютно в нормальному стані. І, якщо чесно, ця теорія, вона як зародилася, так десь і померла в дуже вузькому колі людей, які вірять в теорії змови. Ще одна цікава теорія була про те, що ми пам'ятаємо з вами Томаса Кінгстона. Це той самий, який наклав на себе руки. Так ось є теорія, що він це зробив не сам, а що йому допомогли. А саме тому, що він був коханцем Кейт Мідлтон. І про цю її зраду з Томасом Кінгстоном дізнався Вільям. Томаса Кінгстона прибрали, а Кейт забрали. Є такий проєкт, він називається «Монарх», про вплив над розумом, про вплив над там, пам'яттю людей, тому подібні речі. Нібито їй повністю промивали всі ці там місяці голову. Вона робила те, що їй було б сказано, тому що ось після того, як там була проблема з принцесою Діаною, яка була проблема з Меган Маркл, вони б не змогли як монархія пережити, якби Кейт Мідлтон зробила б щось схоже. І тому вони вирішили таким чином на неї повпливати, використовуючи гіпноз, тому подібні речі, а Томаса, ну, його просто відправили на той світ. І дуже, <laughs> просто боже, мені цікаво просто, як люди до такого можуть додуматися, це щось надзвичайне. І Томаса приплели, і Кейт Мідлтон приплели, і абсолютно всіх. Ну от тепер ми з вами знаємо, що і такі цікаві теорії існують. Але, звичайно, вона не має жодного підтвердження. Ще одна теорія, яка віруситься от просто зараз. Кажуть, що у Кейт Мідлтон був не рак, а підтяжка обличчя. І приводять фотографії ось ці. Порівнюють стан шкіри, який був в неї кілька років тому назад, і що відбувається зараз. Але що я можу сказати, люди, ну це ж освітлення. Будь-яка людина в різному освітленні, з різного ракурсу може виглядати по-різному. Я спеціально підняла її фотографії і відео з минулорічного Trooping the Colour не виглядало точно так шикарно. І тут використовувати якісь не дуже хороші кадри, порівнюючи їх з суперкласним кадром, суперкласним освітленням, і говорити, що це все це просто була підтяжка обличчя, це дійсно дуже незвичайно. І в топку до цієї теорії також кажуть про те, що у неї нібито перемістилася родимка на обличчі. І приводять цей приклад, що вона у неї була на сантиметр нижче. І якщо просто подивитися отак на дві фотографії, то дійсно воно справді на це схоже. Але ми маємо розуміти, що у неї ця родимка, вона знаходиться в такому місці, яка дуже сильно прив'язана до м'язів, які відповідають за посмішку. І чим ширше вона посміхається, від того залежить, на якій висоті буде знаходитися саме ця родимка. І я знайшла фотографію, в якій посмішка Кейт, вона дуже схожа на ту, яка в неї була на фотографії на Trooping the Colour. І, ну, родимка просто в тому самому місці. Я не можу сказати, що вона перемістилася. Вона переміщується разом з тим, як людина посміхається, будь-яка інша міміка і тому подібні речі. Але тут мені дуже цікаво, як ви думаєте, чи змогла піти Кейт Мідлтон на те, щоб зробити таку операцію, а сказати, що у неї форма раку? Найголовніша теорія – це, ну, звичайно, двійник. Ну, по-перше, у Кейт Мідлтон є професійний двійник, це Хайді Аген. Але це не той двійник, якого наймає собі Кейт Мідлтон на якісь випадки. Ні, це просто жінка, яка вважає, що вона дуже схожа на Кейт Мідлтон, яка часто фотографується в речах, схожих на Кейт, робить зачіску схожу, як на Кейт, і максимально асоціює себе з Кейт Мідлтон. Спочатку почали казати, що це вона була на Trooping the Colour, але якщо, ну, ми подивимося на фотографії цієї жінки, ну, вона відрізняється від Кейт Мідлтон. Також додають відео, де Шарлотта відхиляється від Кейт після того, як та спробувала з нею повзаємодіяти, але тут, ну, є відео, де вона взаємодіє з дітьми і вони абсолютно нормально реагують. Не можна використовувати якесь одне відео, можливо, взагалі в неї там якась мошка-кумашка перед обличчям пролетіла, тому вона так скривилася. Це може не залежати від Кейт Мідлтон. Але почали казати, що це саме палац наймав цю жінку для відео, де Кейт гуляла на фермі. Ну, я не думаю, що палац би її наймав. Ну і просто вишенька на торті. Вільям б'є Кейт. Дуже відома іспанська конспіролог, яка тільки нещодавно, що тільки про Кейт не казала, і про те, що та там в комі помирає, і всякі-всякі такі речі. Конча Калежа, вона відмітила шрам на обличчі Кейт Мідлтон, нібито що він іде через усе обличчя. І тут все дуже просто. Кейт ховали весь цей час, тому що Вільям її дуже сильно побив. І я спочатку пішла подивитися на інші фотографії, тому що я, коли продивлялася повністю парад Trooping the Colour, я цього не помітила. Я, якщо чесно, взагалі не змогла побачити хоча б ще одну фотографію, де було б цей шрам видно. Але, ну, на фотографії абсолютно точно зрозуміло, що він там є. Почала шукати якісь інші фотографії, і на деяких її старих фотографіях я знайшла шрам, який видно у неї на обличчі, він у неї на лобі, і він так підрозтягується вниз. Мені ще здається, що знову ж таки, це як з родимкою, відповідно до міміки, він може трішечки відозмінюватися. Це ще ми говоримо про освітлення, про той залом, який може посилюватися від якогось правильного, неправильного куту нахилу самої камери, голови Кейт Мідлтон і тому подібних речей. На старих фотографіях у Кейт дійсно є цей шрам, вона інколи ховає його за зачісками якимось іншим чином, але буває таке, що його видно трішки гірше або трішки краще. Але він дійсно є, цей шрам, і я так розумію, що в принципі це той шрам, про який говорили, що в неї в дитинстві була якась операція. Ну, цей шрам точно в неї є вже дуже багато років, і це не щось, що сталося нещодавно, що ось Вільям її так сильно налупив, що в неї прям на половину обличчя є цей шрам. І враховуючи, що, як я вже сказала, саме ця жінка, вона розпускала теорію того, що Кейт Мідлтон в комі вже майже там помирає, це був лютий, десь березень в такий момент. І ми абсолютно живу, <laughs> здорову бачимо Кейт Мідлтон, ми можемо розуміти, що довіряти цій жінці, звичайно, можна. Якщо ви чули ще якісь теорії змов саме про Кейт, мені було б дуже цікаво їх почути, може, я щось пропустила. Ну а закінчувати наш з вами екскурс в конспірологію я хотіла би справжньою жестю. Це теорія про те, що саме королівська родина вбила принцесу Діану. Причини тут називають різні, серед них для того, щоб закрити її рота, вдруге, для того, щоб Чарльз, який дуже хотів одружитися на Камілі, зміг це зробити, але це було неможливо, так як Діана була все ще жива. Але тут для мене два питання. Чому вони тоді не вбили Меган Маркл? І друге, чому вони не вбили колишнього чоловіка Каміли? Бо вона теж була одружена. І виходить так, що ви одного вбили, іншого ні, щось не в'яжеться. Дуже сильно виступав за таку теорію Мохамед Аль-Фаєд, це батько Доді, який загинув разом з Діаною. Він вважав, що автокатастрофа точно була підступом королівської родини, щоб перешкодити Діані вийти заміж за єгипетського мусульманина і народити від нього дитину. Мохамед казав, що принцеса Діана була вагітна, коли померла, саме від Доді Аль-Фаєда. І він сказав, що коли британська королівська родина дізналася про це, то вони відразу вирішили її вбити, щоб приховати її вагітність. Тут ми з вами маємо сісти і пару хвилин просто подумати, що люди мають на увазі. Що королева Єлизавета разом з Чарльзом вони відправили на той світ матір майбутнього короля, маму їх улюбленої дитини, їх улюблених дітей Вільяма та Гаррі. Королева Єлизавета мала відправити на той світ маму її онуків. Якось з людської точки зору для мене це взагалі не в'яжеться. Ми пам'ятаємо, як важко реагував взагалі, в принципі, палац на всю цю ситуацію. Я читала ці мемуари Гаррі про цей день, коли він дізнався про смерть мами. Казати, що британська королівська родина б спеціально її вбивала, це для мене щось просто за будь-якими межами фантастики і розуміння. Звідки вона взагалі взялася? Дуже багато є Джерел, наприклад, Річард Томлінсон, колишній офіцер Мі-6, який був звільнений з розвідслужби, відбув 5 місяців у в'язниці за порушення закону про державну таємницю 89-го року. У травні 99-го сказав під присягою французькому слідчому, що британська Мі-6 була залучена до аварії. Він стверджував, що Мі-6 вони стежили за Діаною перед її смертю. Він сказали про це Мохаммеду Аль-Фаєду, що Пол, який був за кермом, він був агентом, і що її смерть віддзеркалювала плани вбивства президента Сербії Слободана Мілошевича. Виступаючи по відеозв'язку з Францією, він визнав, що після 16-17 років він не міг конкретно пригадати, чи бачив він документ, чи що він там бачив. Взагалі, що це був за документ? Там говорилося про те, що вони мали б використати світло для того, щоб спричинити цю аварію. І ось він каже про те, що він не може конкретно <laughs> пригадати про те, що там було в тому документі. І потім він сказав, що він чув таку теорію для Мілошевича саме на навчанні. Всі подальші докази, вони дискредитують всі твердження Томлінсона, тому що і були знайдені його чернетки, які він писав, коли працював ще в Мі-6. І під час того, як він був ув'язнений за порушення закону про державну таємницю. Він каже, що нібито посилався на документ, але потім з часом самі Мі-6 казали про те, що у них ніколи не було такої теорії, <laughs> щоб вбити Мілошевича, використовуючи інсценувати автокатастрофу з ліхтариком в тунелі. Тому ми маємо розуміти, що справжнього підґрунтя і справжніх доказів того, що британська королівська родина б вбили Діану, її немає. Також існує дуже широка версія, що Діана, вона викривала широкі фінансові зобов'язання, які вимагали її вбивства для уникнення розкриття. Вона, як людина, яка дуже багато співпрацювала з різними благодійними організаціями, могла бачити все, що завгодно, і відмивання коштів, і будь-що. І нібито саме ці люди її і вбили. Також була теорія про те, що її вбила французька мафія. Взагалі, в принципі, якщо говорити лише про теорії змов причини смерті принцеси Діани, це можна зробити цілий окремий ролик. Але мені хотілося б сфокусуватися саме на ситуації, яка нібито зроблена британською королівською родиною. Мені дуже буде цікаво почитати, що з цього приводу думаєте ви. Ну, а на цьому я буду завершувати. Напишіть в коментарях, яка теорія взагалі вам сподобалася найбільше. Дуже дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на канал. Гарної вам погоди і мирного неба над головою. Побачимося з вами вже в цю середу.